Nước đã rút gần một mét, nhưng hàng nghìn hộ dân ở đây vẫn ngập sâu, nhiều điểm ngập đến gần bảy mét.
У В'єтнамі оголошено надзвичайну ситуацію після трьох тайфунів, які спричинили масштабні повені та зсуви ґрунту.
Chị Lan và nhiều người dân lũ giờ là điều cấp thiết.
За даними влади, загинуло щонайменше вісімдесят п'ять людей, сотні постраждали, тисячі сімей втратили житло та засоби для існування.
Nhiều tuyến đường thủy không thể lưu thông do vướng cây cối gãy đổ bị chìm trong nước.
The situation right now is uh, truly heartbreaking in Vietnam.
Ситуація у В'єтнамі зараз справді трагічна. За останні кілька тижнів три тайфуни поспіль налетіли на країну.
Uh, over the past few weeks, uh, three consecutive typhoons, heavy rain, and severe uh, eighteen provinces in Vietnam.
Вони принесли рясні дощі та великі повені до вісімнадцяти провінцій.
Метеорологи зазначають, що в деяких районах випало до дев'ятисот міліметрів опадів, що набагато більше за звичайні показники сезону.
As you know, Vietnam is faces storm every year.
Як ви знаєте, В'єтнам стикається з тайфунами щороку, але те, що відрізняє нинішню ситуацію, це сила та частота.
But what's different this time is the intensity and the frequency.
Sáng sớm nay, tại xã Lũng Phú, tỉnh Tuyên Quang, kéo dài gây sạt lở đất đã vùi lấp một hộ dân khiến bốn người trong gia đình mất tích.
За оцінками уряду, економічні збитки перевищують один і дві десятих мільярда доларів.
You know, recently, um, I met with an elderly woman in Thanh Hóa province where World Vision have operation there.
Недавно я зустрілася з літньою жінкою в провінції Тханьхоа, де працює наша організація. Вона розповіла, що повінь змила все – будинок, рисове поле, рибний ставок.
Um, she told me that the flood swept everything away. Houses, livelihood, rice field, fish pond, nothing left.
Нічого не лишилося. І вона сказала, що за все своє життя ніколи не бачила, щоб вода підіймалася так високо.
She had never seen the water rise so high.
З кінця вересня по початок жовтня на В'єтнам налетіло три тайфуни. Спочатку Рагаса приніс рясні дощі та повені в північні регіони, потім Буалой збільшив руйнування в центральній частині країни, а Матмо на початку жовтня знову спричинив підтоплення та зсуви на півночі. Як наслідок, у багатьох районах зникло світло та зв'язок. Влада розгортає тимчасові притулки та евакуаційні центри, а фермери намагаються врятувати посіви та худобу.
Đây là anh Hùng này, đẹp trai này, hôm nay là chống đò bất đắc dĩ này. Nói chung là.